Справжнє щастя – це не тоді, коли вам хтось подарував айфон, а коли ви самі вирішили бути щасливими. От прямо взяли і вирішили. Звучить як магія. Так, погоджуюсь, бо це ж майже магія, тільки без чарівної палички та мантії Гаррі Поттера. Є багато людей, у яких ранок починається з думки: знову ця нестерпна робота, день продовжується, знову ця нескінченна черга в супермаркеті. Вечір закінчується, знову ці рахунки або ще щось набагато гірше. Всесвіт не залежить від обставин, бо має свої закони, на які жодна людина не має ніякого впливу. Тому Всесвіт, відповідно до своїх законів, їм каже: добре, тримайте ще більше проблем, раз так любите їх. Бо ви ж пам'ятаєте, на чому фокусуєтеся, то й того і стає більше. Ось це про закони Всесвіту. Це як Wi-Fi, до якої мережі підключилися, такий інтернет і отримуєте. Підключилися до мережі вічні неприємності, отримуєте їх. Є випадки, коли люди починають експериментувати. Просто уявіть, замість того, щоб думати, наприклад, що немає грошей, краще подумати про те, на що дійсно є достатньо грошей сьогодні. Якщо їх вистачає на каву сьогодні, то це чудово. Звучить наївно, але це допомагає підключитися до більш якісної мережі Wi-Fi. Ось у чому фішка. Мозок – це така штука, яка шукає підтвердження нашим думкам. Скажете, що все погано, знайде сотню доказів для цього. Скажете, що щось таке хороше відбувається, то раптом помітите, що сусід посміхнувся, птах проспівав, а в автобусі звільнилося місце саме тоді, коли ви зайшли. Тому можна зустріти тих, хто грає в таку собі гру. Знайди щастя там, де його немає. Застрягли в заторі? Чудова нагода послухати улюблений подкаст. Зламався ноутбук – це привід нарешті зробити те, що давно відкладали. А ось тут відбувається дивовижна річ, коли ви свідомо шукаєте світло навіть у темній кімнаті, світло таки знаходиться. Бо Всесвіт, як інстаграм-алгоритм, показує вам те, що ви лайкаєте.
Лайкаєте проблеми? Отримуєте стрічку з проблемами. Лайкаєте моменти радості? Ось вам ще порція позитиву. Виникають ситуації, коли здається, що все, край, катастрофа, апокаліпсис. Робота бісить, гроші закінчились, відносини тримаються на волосині. Але є секрет. Будь-яка ситуація – це просто енергія. А енергію можна змінити. Як? Зміною власних вібрацій. І це про вибір думок. Найкрутіше в цьому те, що це навичка, яку можна натренувати, як м'язи в спортзалі. Спочатку нелегко, а потім якось все автоматично і відбувається. До речі, якщо хочете швидше освоїти цю навичку, то запрошую на коуч-сесії зі мною. І там ми розберемо саме ваші блоки та знайдемо ваші унікальні кнопки щастя. Ваша свідомість створює вашу реальність, не впливає на неї, а саме створює. Це як у тих квантових експериментах. Частинка поводиться так, як очікує спостерігач. Ви спостерігач свого життя. І якщо ви очікуєте побачити хаос, побачите хаос. Якщо нарешті налаштовані на щастя, воно починає викристалізовуватися з повітря. Це не треба заслужити, не треба бути ідеальним, багатим, успішним. Треба просто вибрати. Вибрати бути щасливим зараз із тим, що є. Є люди, у яких відбувається так, вони починають грати в цю гру серйозно. Не як в експеримент, а що буде, а як у нову реальність. Вранці прокидаються і першою думкою вибирають радість. Зустрічають проблему, шукають в ній дарунок, бо він там точно є, іноді просто добре захований. Бачать щось приємне, фокусуються на цьому у своїй свідомості, мов на фотографії в Інстаграм. І тоді Тоді починається справжнє диво. Обставини ніби стають пластиліновими. Вони починають м'якшати і підлаштовуватись, змінюватись. Не одразу, не за день, але поступово і стійко. Людина, яка свідомо обрала щастя, стає магнітом. Магнітом для можливостей, для правильних людей, для, на перший погляд, випадкових везінь, бо Всесвіт відповідає не на ваші слова, не на ваші бажання. Він відповідає на вашу вібрацію, на те, що ви насправді транслюєте у світ. То що ми маємо? Щастя – це не подія, а рішення. Ваша увага – це магніт для реальності. Навіть у болоті можна знайти діамант. Ваші вібрації змінюють обставини. Це навичка, яку можна розвивати. Тож пропоную почати нову гру під назвою «Я вибираю щастя», навіть коли непросто. А якщо самі не можете розібратись, де ваш внутрішній перемикач вібрацій зациклився на режимі драми, завжди можна попрацювати з коучем. На моїх коучингових сесіях ми не просто говоримо про щастя, ми будуємо ваш персональний інструмент для його створення. Записуйтесь через соцмережі, посилання в описі під цим відео. Знайдіть хоч одну маленьку річ, за яку можете порадіти прямо зараз. Знайшли? От бачите, щастя вже тут. Просто треба було звернути увагу.